Це Олег Мамчур, слюсар відділу технічного обслуговування Рівненської філії газмережі. Разом з колегами він обслуговує газові мережі спільного користування у багатоквартирних будинках та гуртожитках. Шукають витоки, випробовують систему на щільність та герметичність.
Тут є невеликий витік газу, з часом все зношується. Ми будемо підтягувати болти на флянці.
Такі роботи фахівці Рівненської філії газмережі виконують під час надання послуги технічного обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання у багатоквартирних будинках та гуртожитках.
З початку дві тисячі двадцять п'ятого року працівниками Рівненської філії було проведено технічне обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж спільної власності у понад тисячі багатоквартирних будинків. З, е, за даний період, е, було виявлено та ліквідовано понад шість тисяч витоків природнього газу. Е, виконання даного виду робіт – це насамперед безпечна експлуатація газорозподільної системи та безперебійний та стабільний розподіл природнього газу.
Проведення технічного обслуговування газових мереж – це також зменшення викликів аварійно-диспетчерської служби Рівненської філії газмережі. Щодня в області на чергуванні сімнадцять аварійних бригад, а це п'ятдесят працівників, які на варті безпеки споживачів двадцять чотири на сім. Щоб бути готовим до будь-яких викликів, газовики постійно проводять навчання, вдосконалюють навички та відпрацьовують дії в екстремальних ситуаціях.
Цього року наша команда аварійно-диспетчерської служби Рівненської філії газмережі представляла газовиків Рівенщини на всеукраїнському конкурсі бригад А Д С, де перевіряли їхню майстерність. Цей конкурс проводився в місті Вінниця, де в відбірковому турі ми зайняли друге місце. Змагалися ми з нашими колегами з Івано-Франківщини, Житомира, з Хмельницька і з Чернівців.
чотирнадцятого вересня газовики відзначили професійне свято – День нафтової, газової та нафтопереробної промисловості.
Нашим працівникам самі найщиріші побажання і тільки велика шана та подяка за ту роботу, яку вони щоденно, цілодобово і круглоріч роблять і виконують своїми руками, ногами, в любу пору року, в любу погоду, незважаючи ні на що, для того, щоб доносити всім людям і соціальним сферам, і бізнесу, і підприємствам оце тепло.
Серед нагороджених працівники Рівненської філії газмережі, які повернулися до роботи після служби у Збройних силах України. Таких на підприємстві п'ятнадцять. Ще шістдесят газовиків продовжують боронити Україну від ворога на передовій.
Я пішов служити двадцять першого року.
І в нас в бере... двадцять другого року в березні, двадцятого березня, зайшли російські і нас взяли в полон. Ми там держали оборону. Просидів два з половиною роки і вернувся на День Незалежності.
А ще рівненські газовики їздили у гарячі точки, де ліквідовували наслідки ворожих ударів. Під обстрілами та постійною небезпекою вони працювали, аби допомогти місцевим жителям.
Русські розбили котельні, от ми їх після зими, і ми їх восстановили. Ну і жити. Були там під обстрілами постійно, та й, да й все. Слава Богу, живі, здорові, всі додому повернулися.
А поки звитяги колег єднають всю велику газову родину та є проявом найвищої любові та відваги до батьківщини, колеги на місцях активно волонтерять, плетуть сітки, виготовляють окопні свічки, збирають кошти на забезпечення потреб.
Як не зайнятися? На війні тяжче, ми мусимо плести. А хто, як не ми, поможемо? Поможемо з миру по нитці, як той казав. Мусимо. А сіток скільки сплели, дуже багато. Плету сітки з першого дня війни і буду плести до останнього.
Кожен з них робить посильний вклад у наближенні миру. Хтось зі зброєю, хтось з газовим ключем, а хтось зі стрічками тканини для маскувальних сіток. Владислав Стецюк, Аріна Тітова. Новини Рівного.